Вправа тисяча триста двадцять вісім. Виконай ділення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус двадцять один поділити на мінус сім. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, то частка в нас буде додатня, дорівнює частці модулів, то ми записуємо, що це можна записати як двадцять один, що ділиться на сім. І це дорівнює. двадцять один поділити на сім, це буде три. Отже, частка у нас дорівнює три. Переходимо до другого завдання. вісімнадцять, що ділиться на мінус три. Одне із чисел у нас від'ємне, частка у нас буде від'ємна. Так, а в дужках записуємо частку модулів. Це буде вісімнадцять, що ділиться на три. І це дорівнює мінус вісімнадцять поділити на три, це буде шість. Отже, частка у нас буде дорівнювати мінус шість. Переходимо до третього завдання. Мінус двадцять, що ділиться на мінус п'ять. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює частці модулів, це буде двадцять, що ділиться на п'ять. І це дорівнює двадцять поділити на п'ять, це буде чотири. Отже, частка в третьому завданні у нас дорівнює чотири. Переходимо до четвертого завдання. Мінус дев'ять цілих вісім десятих, що ділиться на один. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємною. А у дужках записуємо частку модулів, це буде дев'ять цілих вісім десятих, що ділиться на один. І це дорівнює мінус дев'ять цілих вісім десятих, що ділиться на один, це буде дев'ять цілих вісім десятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання, сорок три, що ділиться на мінус один. Одне із чисел у нас від'ємне, то частка буде від'ємна. А у дужках записуємо частку модулів, це буде сорок три, що ділиться на один. І це дорівнює мінус сорок три, що ділиться на один, це буде сорок три. Є. Переходимо до шостого завдання, мінус дванадцять, що ділиться на мінус один. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює частці модулів, це буде дванадцять, що ділиться на один. Це дорівнює дванадцять поділити на один, це буде дванадцять. Ну що ж, ось таке просте завдання на ділення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.